Серед багатьох автомобілістів існує думка, що ремені безпеки в салоні машини потрібні не більше, аніж елемент декорації. Деякі щиро дивуються, коли інспектор ДАІ робить зауваження щодо невикористання пасків безпеки і складає протокол про порушення правил дорожнього руху. Вчергове переконатися у такій безпечності автолюбителів довелося працівникам Волинського управління Державтоінспекції під час профілактичного рейду.
Більшість водіїв не розуміє, що пристебання ременем безпеки – це є важливою складовою їхньої безпеки. Коли зупиняємо, ми робимо зауваження за те, що не пристебаються ременем безпеки, що вони рухаються в місті, кажуть, що це не потрібно. Неодноразово виїжджаючи на дорожньо-транспортні пригоди, де було великою складовою того, що некористування засобами пасивної безпеки призводило до травмування водіїв та пасажирів.
За словами інспекторів, неодноразово траплялися випадки, коли аварія навіть на невеликій швидкості могла бути фатальною для водія або пасажира. Причина банальна – ігнорування пасивного засобу захисту під час руху. Інспектори, зупиняючи водіїв, вимагали від них пристебнути пасок безпеки. Натомість автолюбителі кажуть, що пристібатись незручно, це забирає багато часу та заважає вільно почуватися за кермом. Втім, більшість все ж погоджувалася, що легковажність на дорозі неприпустима, і в подальшому пообіцяли дотримуватися правил.
Завжди їжджу з дітьми, то самі знаєте, як дітей возиш, а як мама, то <laughs> мусиш і себе берегти, і дітей берегти.
А стосовно ременів безпеки завжди дотримуєтеся?
Тут, скажімо так, наполовину.
За містом завжди, в місті не завжди.
А чи розумієте ви, що навіть на швидкості шістдесят кілометрів може трапитися така, ну, досить непоправна ситуація?
Так, можливо, і на двадцять.
Чи траплялися випадки, ну, не, не доведи Боже, якби якихось казусів за кермом?
Дякувати Богу, що не, не було.
Чи, чи ви усвідомлюєте важливість цю пристібання ременем безпеки під час руху?
Да-да, треба пристібатися.
Ви розумієте, наскільки важливо пристібатися і чому це може створювати небезпеку для водія і пасажирів?
Ну, розуміємо, ми над цим не задумуємося, але, напевно, розуміємо. Десь.
І відтепер, ну, після того, як ви отримали інформацію, чи зміниться щось у вашій поведінці за
Обіцяємо. Обіцяємо.
Обіцяємо.
На жаль, переважна кількість водіїв та пасажирів не усвідомлюють важливість використання ременя безпеки за призначенням. Хочеться нагадати тим, хто вважає використання ременів безпеки особистою справою, що під час руху водій відповідає не лише за безпеку свою та пасажира, а й всіх, хто є учасниками дорожнього руху.